Об'єктів природозаповідного фонду. Це заповідне урочище Городище, воно туди направо для збереження дуба скельного. Це лісовий заказник місцевого значення Потоки, в які, власне, ми направляємося. В межах цього ботанічного заказника, цього лісового заказника, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, так само Потоки для збереження червонокнижного виду береки. Так, три назвала. Заповідне урочище Букове і геологічна пам'ятка місцевого значення скали, до яких ми, власне, прямуємо і будемо над ними, тому наголошую, аж тепер наголошую про техніку безпеки.
Безпеки.
Та до краю не підходимо, дуже буде обережно.
Будемо йти попри обрив, тому дуже обережно проходьте.
Так. От, чим цікаві ці такі ділянки, чому тут так багато об'єктів ПЗФу? Це геологічно таке собі острівне низькогір'я, яке, тобто це перше високогір'я від Прикарпаття, тобто від рівнини йде високогір'я, потім оце низькогір'я, широка знову низовина і далі йде гори. Отакий собі острівець, таких острівців в українських Карпатах є три, і вони дуже, от, власне, унікальні в цьому плані флористичному. Є, перегукуються флора карпатська і флора рівнинна. Тому от, сьогодні будемо, я сподіваюся дуже, що будемо бачити якісь червонокнижні види, якісь рідкісні види, надіюсь, їх не затоптали і будуть цвісти. Отак. Тому прошу, продовжуємо далі прямо.